Коли я працював як експерт е, з підсвідомістю, з сімейними парами, і потім у мене змінився напрям, коли я вже працюю як ментор, зростання у грошах, і це потребувало нового, такого оновленого підходу, да? Тобто вже той інтеграм, щоб він вже відповідав новій тій задачі. І тоді, коли я зустрівся з тобою, ми з тобою вирішили, вау, а що ми можемо зробити? Що той е, інтеграм, він сьогодні, ну, відповідав тій задачі, яка була там раніше. Потреба була показати зовсім інше обличчя, і ми почали працювати. І дійсно було цікаво, що ти десь там далеко, там нам треба було щось зідзвонюватись, вибирати ті речі, да, які ти сказала, покажіть нам всі речі, які там є. Ми тобі там всі речі всі витащили, показали. І це дійсно така колосальна робота, коли а, ми самі були дуже здивовані і восхищені, отак, як це сказати, так? У тому, що як це можна на, на відстані підібрати о, о, той стиль і потім піти робити зйомку. А зйомка — це дійсно була взагалі інша історія, так? Тому що ти, як людина, яка на, на відстані, повинна була коригувати все, що попадало в камеру, вибрати локацію, допомогти. Ну, це дійсно робота художника. Нарешті, знаєш. <laughs> Нарешті ми це зробили. Ну, задоволення від того процесу. Якби тебе поруч не було, ми б ще це відкладали дуже довго. А ми зробили цей проект, да.